А у кого це день народження? У Олюсі завтра. Отримую посилку від Жолудь Інна з міста Києва. А в посилці па-бам! Квіти. Моє ти сонечко, боже, яка прелість. Дивіться. Вау, це ж ти мені смс-ку, да, в коментах писала, що Олічка, чекайте квіти. Вау! А мені подобається, вау. 6. 5. 5. 15 троянд із відкриткою. Із відкриткою Happy Birthday. Happy birthday to me. Happy birthday to me. Йопересте, сирена, 15 червня. Сонечко, Інуся Жолудь, благословення Божого тобі й твоїй родині. Хай всі ангели й архангели дев'яти чинів Господніх оберігають, направляють і допомагають. А Бог роду та Вседержитель тримає отаку руку над тобою, Інуся, і твоєю родиною. З Богом! Амінь! Який у Олюсі гарний настрій! Хоч і сирена лунає, але Олюсін настрій ніщо не зіпсує. Ніхто і ніяка.